Почему число жертв СВО превышает число жертв в Афганистане?
Угу.
Потому что в Афганистане не было линии фронта.
Андрей, Белгород.
Здравствуйте.
Хотел бы вот такой вопрос задать.
Добрый.
Живу в Белгороде с рождения. И вы знаете, вот ситуация сейчас у нас такая, что никогда вот в моей жизни, ну, мне уже почти 60 лет, не было. Ну, сами знаете, какая. Вообще вот как бы, когда все начиналось, хоть как-то планировалась защита города от вот всех вот этих вот обстрелов.
Да никто об этом не думал. Когда все начиналось, мы сейчас придем в Киев, они лапы в гору и усе. Они не усе.
Очень правильный вопрос, да, Миш? Если бы планировали, то у вас бы такой ситуации сегодня не было.
Да, абсолютно.
Самый честный ответ.
Спасибо за ответ. Но вы знаете, все-таки вот жизнь такая сейчас.
Спасибо.
Я инвалид первой группы по зрению, но практически вообще ничего не вижу. И вот даже страшно выехать в город.
Не находите ничего общего между вспышкой ботулизма в России и положением на фронте? Я одну причину узрел. Неспособность некоторых начальников работать как следует.
Ох ты, это, конечно, классический вывод. А вот скажите, пожалуйста, каких начальников провал вы углядели во вспышке бутылизма?
Медицинских каких и правоохранительных.
При чем здесь медицинские-то? А при чем здесь медицинские?
Не следят за качеством продукции.
А медики при чем здесь?
Угу. Угу.
При чем здесь медики?
Ну, не медики, другие правоохранительные
А
А, ну
органы.
вот не надо молоть языком.
понятно, да.
Вот вам лишь бы сказать, медики к появлению случаев ботулизма не имеют никакого отношения.
И у меня вопрос такой. Скажите, а почему наша армия не использует российские радиостанции, а использует какие-нибудь китайские типа баофенгов? У нас же российские тоже хорошие есть.
Какие, пожалуйста, назовите?
Аргут, тот же Гранит, кстати говоря.
И они что, обеспечивают защищенную связь?
А баофенги обеспечивают защищенную связь? Там же такие же субтоны, как и в тех же наших.
Да, например. <laughs> Да, в тех же наших, только китайские.
Ну, они, да, те китайские. Но я просто к тому, что...
Чи можете ви розтлумачити слова Путіна? Тут у нас, знаєте, вже років 25 тільки йде про те, що всі намагаються розтлумачити будь-які слова Путіна, нічого поки що не виходить. Давайте зробимо спробу з вами зробимо. Поразка Росії означатиме кінець державності, і тому треба йти до кінця. Тобто Путін точно плутає себе і Росію.
Тому що поразка не означає кінець державності. Ну, з моєї точки зору, це якийсь абсурд просто. Але таке враження, що для Путіна це дійсно, якщо буде поразка Росії, тобто поразка його режиму, тобто це означає, що ядерна бомба, ну, можлива, скажімо так. Можлива ядерна бомба. Ваша точка зору, будь ласка, пане Олександре.
Ну, моя точка зору полягає в тому, що Путін тут ототожнює себе і державу. Це, знаєте, характерно для російської традиції деспотизму і авторитаризму. Тобто, по суті, він тут, я б сказав, сам проводить певні паралелі між Гітлером і, скажімо, нацистською Німеччиною, тобто аналогічна ситуація. Коли йдеться про те, що його особиста поразка, а за великим рахунком вона вже відбулася. Ми говоримо про те, що з точки зору стратегії Путін вже програв, тому що йому не вдалося захопити Київ, як він планував. І на сьогоднішній день Росія змогла окупувати лише приблизно 20% території України. Тобто в такій перспективі можна сказати, що він вже програв. Але тут йдеться про те, що він розуміє, його інстинкт самозбереження підказує йому, що продовження такої ситуації, коли, по суті, Україні вдається ефективно обороняти себе, і це вже виграш для України, програш для Росії, що якщо така ситуація триватиме далі, то тоді виникає загроза його життю через те, що російська еліта може в певному моменті спробувати усунути його від влади. Тобто, скоріше за все, йдеться про це. Стосовно перспектив застосування ядерної зброї, я в це не вірю, тому що з кінця Другої світової війни, по суті, в зовнішній політиці, в світовій політиці існує дуже чітке табу на застосування ядерної зброї будь-якої. І Путін розуміє, що якщо він навіть буде натякати на це, то це викликає незадоволення навіть серед його союзників, я маю на увазі Китай. Китай і інші країни глобального півдня, включаючи Індію і Саудівську Аравію і так далі, вони зовсім не зацікавлені в цьому. І вони дали зрозуміти Путіну вже декілька разів, що вони не будуть толерувати навіть його ядерний шантаж. Він навряд чи захоче, зможе реалізувати цей ядерний шантаж, ядерний блеф.
Пане Олександре, як ви думаєте, ну це, я думаю, велика таємниця, про це знає, може, тільки Байден, я думаю, навіть Навіть Зеленський про це не знає. А чи є у Заходу знаряддя для протидії оцій ядерній компоненті російській? Тобто ми можемо собі уявити найгірше, що вони таки захочуть щось робити, я маю на увазі люди в Кремлі. І тоді, очевидно, буде потреба в тому, щоб протидіяти їм. І американці там натякають, і натівці, що у нас є навіть конвенціональна зброя, нам не треба ядерною використовувати. Тобто це реальність, тобто чи є такі плани, як ви думаєте, у НАТО протидіяти конкретним діям Росії, тобто не словам Путіна, а, припустимо, вони помітять, що є підготовка до нанесення якихось там тактичних, стратегічних ядерних ударів кудись, немає значення, Україна, Європа, Сполучені Штати. І їм треба на упередження щось робити. Оце упередження існує, якісь алгоритми в НАТО, що робити в такому випадку? Будь ласка, пане Олександре.
Безумовно, існує ціла стратегія ядерного стримування Росії з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів, і все це, знаєте, є відповідні плани. Так, і ми бачимо, що нещодавно відбувалися, ну, певні дії з боку країн НАТО у зв'язку з бряцканням ядерною зброєю і з боку Росії. Тобто такі плани протидії і стримування, безумовно, існують.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.